Помагайте? Ви
Я этих не мешаю.
Комендант сьогодні заявив, що коли виступав, він сказав, що він комендант, він привів.
Так, стоп, Алле надо выйти, у нее аккумулятор.
Поки що не знаю.
Нет, а ты думаешь?
Подивимося по результату.
Как ты думаешь? А я вроде не бандит. Вот хоть, ну хоть бери их сейчас отсюда растаскивай.
Вот кто забрал картины.
Да, вот сейчас
Я же
Вот это титушки.
Я буду вести трансляцію.
Ти подивись вікно.
В адміністрації бризнули сльозогінним газом, повибивали вікна, зірвали. Потримай, будь ласка. Потримай. Знімали з міліції. Погони позривали. Зараз вам демонструю. Це погони, які зірвали з когось правоохоронців. Люди всі побігли до вікон. Ми ведемо трансляцію від розетки, бо в нас вже сів акумулятор. Іди сюди. Мені на шарфичок візьми, дякую тобі дуже. Йдемо, будемо вести трансляцію, допоки у нас хватить акумулятора.
Пустите девушку! Пустите девушку!
Что это было такое? Ну, Газ вони.
Это был газ!
А кто кинул газ?
А як називається газ?
Я ж не знаю.
А хто професіонал? Хто знає, який газ? Що це за газ? Що за херня?
А і що було там?
А вас не таке типу
Щоб для розгону мітингувальників. Кто кинул газ? Какого хрена, блядь? Ну ты что?
Ну а что делать будем?
Что ж там?
А второй не открывается?
Не.
А в кабинетах может нас.
Леша!
Ничего не ломаю, ребят. Я
Спустил, хотел узнать, или может фоткать. Здесь открыто, что ли?
Все закрыто. Вот там.
Леш! Можешь мне дать кого-то, чтобы я спросила?
С какой стороны? Что надо?
Я спрошу, что они хотели. Ну, пожалуйста.
Нет, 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 Анна, нет. Не гони. Нет. Нет.
Пояснюю, частина людей зайшли зараз у приміщення під сам кабінет губернатора Ядухи. Чого хлопці вимагають, ми таки не зрозуміли. Бризнули сльозогінним газом. Вірвалися сюди, побили двері. Кілька картин вдалося врятувати. Але значна частина лишилася там ще з того боку дверей на центральному вході. Міліція не реагує. Ми зверталися до генерала Шутяка, він сказав, що поки що коментувати нічого не буде, але ведуть постійно перемовини з начальником міського управління Сащуком. Ті регіонали, які тут крутяться, вони кажуть, що губернатора точно немає, але нічого поки що говорити не будуть. Йдемо туди, там щось відбувається.
Я тут з самого початку. Це є рішення, це рішення не зачитано.
З самого початку
Теж не відчув його.
На сесії вийшов і пішли.
Пішов.
Мирокоп попав в швидку в лікарню.
Ну, ми знаємо, як і Тарасюк попав в лікарню.
Та, та Тарасюк це таке окремо, там людини клапан дерева не можна.
Ну тут я, я
Не можна насміхатися. Тому що багато людей стало за Україну інвалідами і не треба цього.
А сім мертвих людей, за них хто відповідав? Тільки ще
Ну, ви знаєте, багато хто каже, що ми не обиралися. Там є вихід через те, що
Я думаю, що з українцями так весь час.
Бо там договарюються, непонятно з чим.
Якісь домовленості, ми вже домовилися, чекали. І чим це закінчиться?
Вони тероризують людей. Всіх просто нам. Які переговори можуть бути з терористами? От, посіпака уряду. Служиш їм, правда? Служиш.
Ну вони хоча б, хоча б не робили протизаконних.
Не провоцирувати,
Хоча б на цьому дякую, тому що інші поводяться зовсім інакше.
Бачите злочин, нічого не діяти, це теж злочин. Не так, не так закон пише.
Хлопці, я можу з вами вийти до людей і говорити з людьми. Я депутат від «Свободи». Я обирався. Знаєте, я не хочу. Ви, я бачу, є фанатами клубу футбольного.
Ви від свободи депутат,
Ну, частину.
При чому
Вільної України.
При чому
Я теж, хлопці.
При чому
Ви патріот чи ні?
От, хлопці, розумієте, я не боюся, я не є владі, я є в опозиції. Мені може деколи приходиться гірше, ніж би був, я здався і пішов туди. Але є речі, які ми можемо робити правильно. Можемо неправильно.
Ви вважаєте, що після цього, що сталося, має право
Ми можемо завтра заблокувати. Слухайте, слухайте, дайте, слухайте мене. Ми можемо правильно зробити, заблокувати завтра вхід на роботу там і там. Ну коли його немає, блокуйте, я вам даваю, вийти з ворота, що це дасть?
А тепер послухайте мене. Шановні пане депутат, шановні присутні, шановні присутні, я хочу наголосити на тому, що тут стоять виключно грамотні і освічені люди.
Тут стільки виходів! Ніхто нічого не б'є.
Послухайте, не перебивайте, будь ласка.
Ми вимагаємо відставки Ядухи.
Тут, послухайте, тихо.
Я поважаю
Тут стоять,
Поки не буде відставки, ми звідси не
всіх людей.
тут стоять українці, які чекали
підемо.
Патріот.
двадцять два роки на законні рішення. З дві тисячі десятого року і по сьогоднішній день банда настільки розгуляла, настільки багато вбивств, настільки багато постраждалих, що терпіти вже неможливо. Один із представників влади є Ядуха. Сьогодні було засідання обласної ради. Він був тут присутнім. Ми зайшли, він зник. Скажіть, будь ласка, як ми маємо на це реагувати? Ми стояли два місяці рівно, спокійно, послухайте, я закінчу, я вас слухав.
Слухай, да, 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 давайте, хлопці, далі. Я теж двадцять років борюся з цим режимом.
Я вас, я вас слухав, я розумію.
Я теж був в революції, в помаранчевій революції.
Я розумію. Я розумію.
Було розчарування, я теж боровся
Послухайте, я розумію.
Одне,
Так.
за то, хлопці.
одне єдине запитання до тебе.
Так.
Е, добре, Ядуха напише е, заяву. Що це змінить?
Пропустіть, пропустіть.
Що воно дасть?
Треба переобрати голову обласної ради поміняти.
Ну що воно дасть? То не тут треба перебирати.
Тихо, тихо. Чш. Якщо міська рада, якщо міська рада веде себе адекватно, то обласна рада не веде себе так.
Дивись на мене.
Ну то, то конкретно Ядуха що зможе змінити?
Є речі, які не можна. Є народ, є влада. І цей народ, і цю владу. Якщо так, якщо ми хочемо справедливості, чесності, нормального співіснування, різні люди є, різні. Тому треба чути не тільки себе. Дуже гірко нам сьогодні, але треба бути разом, а не окремо.
Сім загиблих, тисячі поранених. Як ми маємо реагувати на це?
Ти знаєш, ти знаєш, що я тут.
Каліки і інваліди.
Ти знаєш, що я тут. Ти знаєш, що я
Хто хоче води, кому води?
Ми трошки зупинимо трансляцію, бо ми будемо заряджатися. Проходьте, будь ласка. До розетки водою добираюся. Що ви думаєте, що я терористка, да? Я так само на роботі, як ви, ребят.